Привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо про мінну безпеку. Мінна безпека. Що це? Це комплекс знань, умінь і навичок, якими необхідно володіти для збереження життя та здоров'я людей, які перебувають на території, де внаслідок бойових дій можуть залишатися вибухонебезпечні предмети. Міни можуть бути різних розмірів. Деякі міни можуть вміститися у долоні, а є такі, що важать десятки кілограмів. Правила мінної безпеки. Будь уважний. Не підходь до підозрілих предметів. Не чіпай підозрілі предмети. Поклич дорослих. Телефонуй сто один. Запам'ятали правила? Розумнички! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!